Вони, як справжні чоловіки, своє слово стримали і, як обіцяли, стали до її асфальтування. Ще на початку тижня міські шляховики тільки-но розпочинали відновлення даної дорожньої артерії в Індустріальному районі. За декілька днів позрізали та демонтували все, що прийшло в непридатний стан. Це про пошкоджене покриття та розтрощені бортові камені. І на кінець робочого тижня по вулиці курсує дорожня техніка. Рух автівок обмежено. Дозвіл на пересування тільки у громадського транспорту, автобусів та тролейбусів, всім іншим зась.
Проводиться асфальтування вулиці Роганської. Перед цим були виконані всі підготовчі роботи, а саме зрізання старого шару асфальтобетону, встановлення нового бортового каменю та відновлення інженерних мереж. Ділянка від вулиці бульвара Івана Каркача до в'їзду Електровозного. Дану ділянку будемо відновлювати ще деякий час. Поки будуть проводитися ремонтні роботи, буде тимчасово обмежений рух транспорту на даній ремонтуємій ділянці, а саме проїзд громадського транспорту буде здійснюватися в звичайному режимі, а інші автомобілі – об'їзд по сусіднім вулицям. Також наше підприємство проводить капітальні ремонти внутріквартальних доріг, а саме в Слобідському районі на проспекті Байрона, в Новобаварському районі на вулиці Кібальчича, в Салтівському районі на вулиці Єдності. Також відновлюємо пішохідні зони, а саме Григорівське шосе, це Новобаварський район, також вулиця Волонтерська, це Холодногірський район. Поки дозволяє погода, працюємо максимально швидко, щоб якомога швидше зробити якісніші наші дороги та тротуари.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.